Ну, перший тайм я думаю, що ми грали краще, ніж металіст. Не реалізували моменти, Лібека отримав травму і крапівний. Другий тайм був не такий, як перший, але хлопці молодці. Вони. Я їх за, за, за гру. Що могли, то зробили. Но нам ще треба багато працювати. Команда, я так розумію, в правильному напрямі. Ми, ми працюємо, я, я так розумію, що ми працюємо правильно. Нам, нам, нам треба часу і, і, і треба часу і х, х, ну, як би сказати, щоб наші Керівники нас почули, нам треба час. Сьогоднішній матч, то що я можу сказати? Грали, грали здається, непогано, як мені відчувалось на полі. Перший там взагалі, скажу, більшість моментів, більшість ігрового часу вдавалося нам. Такі голи, якісь з флангу дві передачі, два голи. Десь десь не дограли, десь не вистачило концентрації, тому потрібно, потрібно виправляти це. Більше догравати за гравцями і працювати далі. Ну, починаємо розпочну з того, що нам не щастило в двох минулих матчах, де ми грали у футбол краще за суперників, але отримували лише нічим результат. Сьогодні гра давалася дещо важче. Причина цього суперник. Ми реалізували ті моменти, які створили. Проте кілька нагод не вдалося перетворити в голи. у підсумку. Я можу бути радий результати. Ми мали більше шансів забити ніж суперник. Для нашої команди цей результат це добре. Особисто для мене Все. великий плюс, що команда від, працювала до останньої хвилини, щоб здобути цей хорошо. результат. Большой плюс що команда до останніх минути працювала за цей результат. Ну, да, взагалі для нас виявився тяжкий матч. Металург дуже гарна команда працьовита, боєздатна. Чому не вдалося? Ну, у нас так якось завжди, що, наче контролюємо гру, а під кінець трохи розслабляємось, чи якось. Трохи нерви і тиск дає про себе знати, тому втрачаємо концентрацію, пропускаємо, і потім знову треба концентрація, і знову треба все дивитися, перекривати зони. Якось не знаю. Про саму гру, що можу сказати. Результат гарний, але гра я хотів би, щоб ми краще грали, тому що в простих ситуаціях втрачали м'ячі і тому подібне.